В момент нашого народження планети знаходяться в певному розташуванні. От ми знаємо, що місяць впливає на Землю, там припливи, відпливи і так далі. Сонце впливає, магнітні бурі і так далі. Так? І точно так само ці всі енергії впливають на нас, всі планети, місячні вузли, і разом їх є от 13. Це Сонце, Земля, місячні вузли 2, місяць, Меркурій, Венера, по порядку. От. І кожна з цих планет дає нам якесь базове налаштування. Тобто, можна сказати, ми проходимо при народженні принтер. От чому важливо оце година народження, так, цей параметр. От я колись попалось мені таке відео, Карла Юнга, чули такого психолога відомого. Так от, попалось мені відео про архетипи Юнга, там де було оцей маг, воїн, шут. А я вже на той момент знав дизайн, і я такий, щось дуже сильно пересікається з дизайном. Тобто Карл Юнг вже тоді знав про ці типи. Але він не міг цього пояснити настільки глибоко по тій причині, що в нього не було параметру як час народження. А за один день може народитися багато абсолютно різних людей, тому що планетарні транзити постійно рухаються. І якщо в 5-й годині народився генератор, то в 10-й вже народиться проектор, наприклад. Його профіль поміняється, його базові налаштування поміняються і так далі.